Автобуси на станцію Тернопіль сьогодні вранці, незважаючи на снігопад, приїжджають і від'їжджають. В усіх напрямках дорога відкрита, тож дістатися будь-якого району чи інших областей можна, запевняють на автовокзалі.
Автобуси їдуть, як і їхали по розкладу. Ну, дорога слизькувата, звичайно, якщо в суху погоду автобуси прибували там на 15-20 хвилин раніше, то зараз, ну, на пару хвилин пізніше. Але всі лінії закриті, зривів через погодні умови немає. І відправляємо, звичайно, вчасно.
Водії розповідають, найгірше, що дорога слизька. Сухостав, Кровінка, дорога на Ланівці, там водіям треба бути особливо обережними. Корки на дорозі виникають час від часу. Машина забуксувала і вже виникла тягучка. Водії автобусів стверджують, дорогу підсипають, але не всюди.
Маршрут Тернопіль-Остапіно, дорога від 5 години ранку сьогодні так мело, що дорога дуже важка, дуже страшна. Ну, але зараз вже легше трошки, тобто температура піднімається, дорога краще. Підсипають, ну, зранку не кругом, але підсипають. Видно, що хлопці там працюють.
З Гусятина.
Як там
Ну, то не підсипано всюди. Місцями підсипано, місцями ні.
Довше їхали, як зазвичай?
Ну, не дуже.
Місто Ланівці, їдемо назад в Ланівці. Дорога дуже ужасна, ями такі вовкуліна, ніхто нічого не сипить.
Через погоду страждають не тільки водії, а й пасажири. Декому сьогодні довелося й спізнитися.
Дорогу не перемело, але хвилин 20 ми запізнилися, це напевно.
Прогнозувати наперед, чи не завадять снігопади автобусному сполученню, на автовокзалі не беруться. Кажуть, від погоди тепер можна чекати всього, що завгодно.
Ми не можемо знати, що може бути завтра, що може бути вночі. Но в даний час дорога слизькувата, але автобуси ми відправляємо. Кому треба їхати, то прошу, нехай приходять і ми відправимо. Зривів немає, всі автобуси відправляються вчасно.